Чарівна українська мова, в ній спів джерельця з-під верби, краса і витончені слова, багато радості й журби. У ній є щастя і кохання, травички шепіт навесні, світанки чисті і смеркання, і найчарівніші пісні. Струмочка, ніжне жеботіння і подих вітру у гіллі, та зір далеких миготіння і запах свіжої ріллі. Барвисті квіти в чистім полі, зерно добірне у жнива. І завжди свіжий подих волі та найпривітніші слова. Чоловіки у вишиванці, дівочі голови в вінку і немовлята в колисанці, на морі хвилі у танку. На все у мові влучне слово, старіше, давнє і нове. Тож мову треба знать чудово, хай в серденьку вона живе. Як серце неї перейметься, вона над світом попливе, і злине мова, засміється, з-під гніту вийде, оживе. І зазвучить, і залунає, красу у всесвіт понесе, народи в мирі об'єднає, над світом правду вознесе.
Тож хай лунає рідна мова, чарівна, світла і жива, найкрасивіша, світанкова, у ній і казка, і дива. Красою сповнена повінця, любима й топтана людьми. Родинний код для українця, як буде мова, будем ми. Ох, сьогодні й день. Ще тільки е, майже одинадцята ранку чи дня, а вже сонечко так припікає хорошо. Небо чисте, вітерець повіває. Так, і я добралася до хати. О, я завжди радію, коли до хати доберуся. Зранку трошки прогулялася, провідала свій базар. Як завжди, діда немає дома. Ніхто мені не допоміг. Ну, якось дотягла все до хати. Усе тягну до хати, все. Не знаю, запасаюся. Ох, ну, розумію, що я нічим я толком і не запасуся. Ну, притягло очередной раз. От так от. Кицька хоч і встріла, ну пішла в сторону та й лягло. Чого-то вона не голодна. А що ж я тут тягло? Ну, як завжди, персики домашні, по сто гривнів кілограм. Ох, побачила, мені надо. Надо, надо. І з'їм, а кісточки на посадку. Може, й ще куплю. Що таке, кицька? Ти хоч і не хочеш, ну підмуркуєш, да? Може, й тобі щось. Та є тобі, звісно, без вас набрала воно от такого воно зефіру і такого. Мені дуже сподобалося його класти в морозилку. І він там лежить, потім береш його. Який же він з морозилки хороший. Ох, тепер буду завжди його туди носити. Так. І це теж таку-то. Хай буде. Це дідові шматок халви. Оце взяла на салат, хочу дідові зробити.
А, і оце взяла, бочок називається. Ну, такий гарний м'ясний бочок. По двісті гривнів. Всього-навсього. Сало шкурки на базарі теж по двісті гривнів. Ну, хай буде й таке, воно запаковане, його ще можна й заморозити. І воно лежатиме стільки вам потрібно. Я його не буду й розкривати, потім ще принесу, положу. Коротше, запасаюся. Ну, а це, а, що ж я собі, да? Ну, як завжди, собі ж сиру свого любимого, да? Ось кицькам купила. Кицькам легенів купила. О, вони їх і люблять. Ну нічого, потім роздам, хай вона трошки. Ну, вона не сильно й голодна ж. Воно, геть і кричать не хоче вже, й просить не хоче. А це дідові на вечерю, оце засмажу, оце якраз на одну порцію. Тут шістсот грам чи стільки було. Так, плечова кістка, крило. Насмажу йому, буде їсти дід. Що ще якихось макаронів чи каші якоїсь чи що. Коротше, вечерю треба готувати, бо дід на вечерю додому приходить. Приходить на вечерю, хоч і втомлений. Та що так? А так то ще ось купила собі. Хочеться салату з горошком. Сильно мені щось захотілося. Ну, зроблю. Купила до нього все туди теляча з вершками. Це теж піде на салат. А, і що? Оце все, що я несла, та не все. Тут ціла сумка із базару, там, де м'ясного, із м'ясного павільйону. Ціла сумка. Ого, та не хочу я її тягти. Там і сало по двісті гривнів, ну таке. Воно тоненьке воно. Таке сало, ну хороше. По двісті гривнів, хоч кругом кажуть по триста. Ну, а то такі реберця. Вже вона мені так як давала їх, то по дешевшій ціні віддала, але ж там їх багато. Така хороша, хороша на борщ, коротше. <laughs> Ціла куча його. І кусок м'якиша. М'якиш по двісті двадцять. Ну, є і по двісті сорок. Да. Оце що було.
Це свіже, це, ну, м'ясному, там, де люди продають. Оце такі в нас ще ціни. Ще немає ото таке, як в інтернеті. Ну, скоро будуть і в нас такі. Ну, поки ще можна взяти за таку ціну. Ось. Хоча вони і так високі, ніколи таке сало дороге не було, по двісті гривень, а кажуть, що десь по триста і більше кажуть. Не знаю, що то за сало. Ну, це я таке собі купила. А, о, що ще дідові, та ну чуть не забулася. О, о, цілу упаковку пончиків із різними начинками. Боже, це сьогодні буду діда зустрічати. М. Так, так що все б накупила і собі, і дідові, і котам. Все, що могла, та й притаскала. Ну, це воно мені подобається. Той раз не було, а цей раз навезли по двісті гривень. Чим брати ті шкурки, вже можна готового набрати, хорошого, смачного. Положить у морозилку і хай лежить. А можна їсти, якщо голодний. Так сильно. Так, що ж я буду снідати? Не знаю. Мені хочеться помідора, персика, цибулі і кусочок сала якогось. Оце, що мені хочеться. Оце те, що мені по-справжньому хочеться. Ну ладно, будемо чекати діда. Та може ще й вечерю трошки зазнімемо. Так. Ну от і все. Кінець усім дивам. Вітри мережу проводять знову перто. До осені лишилось кроків з два. І жовтий лист кружляє в круговерті. Полоще дощ байдуже моріжки, надія на тепло, як павутинка. З троянди облітають пелюстки, чи то у вічність падають хвилинки. Життя, життя мінливий часоплин. Живемо, віримо, що день новий настане. І крутиться поволі вічний млин. Зелене знов міняє на багряне.
Чуєш, вересню, це не побачення. Ми лиш друзі, інакше ніяк. Я торішнього ще не пробачила, залишився на серденьку знак. Ти хитруєш, сховавшись за квітами. Почекай, ще хоч трохи, не йди. І не треба лякати кульбітами від спекотного дня в холоди. Ти гадаєш, що я не помітила пожовтілі листочки в траві? Не спіши, дай набутися з літочком, холодами дочасно не вій.